Є на світі одна країна, і живе там веселий, щедрий і працьовитий народ. Люди там люблять шуткувати, пісні співати, танцювати, але й працювати люблять, не цураються ніякої роботи. Тому й процвітає цей край, родить щедра земля, квітнуть сади, лунає дитячий сміх. Аж ось злий чаклун кинув чорне око на цю землю, позаздрив людям, що так ладно вони живуть, і в чорній його душі зародився план знищити народ цієї країни та володарювати на цих землях. І наслав він страшну біду в цю країну, люту війну. Поповзла вона країною, чорна, страшна, кістлява, сморід гарі і кіптяви, звуки вибухів, безжальний вогонь, біль, сльози, розруху та смерть принесла вона людям. І здавалось, що ніщо не зможе її зупинити. Але і думки не мав злий чорний чаклун, що найголовнішою рисою цього народу була неймовірна відвага, незламність та віра в свої сили. І піднявся народ, витер сльози. Найсміливіші представники кинулись в запеклий бій із чорним злом, а всі інші не зневірились, також робили все для підтримки своїх сміливих рятівників. Не здавалися злу, не переходили на його бік. І така це була могутня сила, така підтримка, що засяяли мужні серця захисників, наповнились міццю і вибухнуло світло навкруги. Розірвало на мільярди маленьких шматків чорну лють, страшну війну. Знищило зло назавжди. Засяяло яскраве сонце у блакитному мирному небі, і повернулися сміливі та відважні воїни світла додому. А злий чаклун, побачивши, що згинули всі його злі наміри, не витримав. Розірвалась його чорна душа, і згинув він у муках. Пам'ятайте, що добро сильніше за зло, і світло завжди перемагає над темрявою. Ця казка присвячена нашим мужнім захисникам та захисницям, Збройним силам України. Вони наші янголи-охоронці, воїни світла. Низько вклоняємось та не перестаємо дякувати вам за захист, за життя, за дитячий сміх, за можливість працювати, виховувати дітей, бачити сонце. Повертайтесь живими, ми вас чекаємо.